Герої не вмирають. Герої поміж нас. Сливка Віталій Іванович, солдат 63-ї окремої механізованої бригади, народився 5 травня 1979 року в сім'ї Івана та Галини в селі Вільхівці Коломийського району, що на Івано-Франківщині. Дитинство та юність провів у рідному селі Якубівка на Городенківщині. Ріс жвавим і допитливим хлопчиком, дружелюбним і трудолюбивим. У 7 років пішов до першого класу Рашківської сільської школи, де здобув неповну середню освіту. За словами однокласників і вчителів, був старанним і відповідальним учнем, приємним у спілкуванні, чесним і відвертим. 1994 року вступив до Городенківського професійного училища номер 31, отримав професію водія. 1997-го Віталія призвали на строкову військову службу, яку проходив у місті Суми. Упродовж 7 років з 2000 по 2007 працював за кордоном. 2008-го влаштувався водієм на Городенківський сирзавод. Тут зустрів своє кохання, майбутню дружину Маринку. 6 вересня 2008 року щаслива пара стала на рушничок щастя. У грудні 2009-го у молодої сім'ї з'явився на світ первісток Андрійко, а в листопаді 2013-го дружина подарувала Віталію донечку Соломійку. Кохана дружина і любі діти були його гордістю і сенсом життя. Віталій був щедрою людиною, яка завойовувала симпатію людей своїм умінням домовлятися і розуміти людей та налагоджувати тривалі міцні стосунки, засновані на довірі та доброзичливому ставленні. Останні 10 років чоловік працював у місті Івано-Франківську на заводі «Хімбудмонтаж». 23 листопада 2022 року Віталія призвали до лав Збройних сил України. Служив навідником МТ-ЛБ, це легкий гусеничний броньований тягач, також відомий у народі як «Мотолига», 3-го взводу 3-ї роти військової частини А-3719. Побратими характеризують Віталія як сміливого бійця, надійного друга, готового прийти на допомогу у будь-якій ситуації, щиру та чуйну людину зі світлою енергетикою і загостреним почуттям справедливості. Після довготривалої служби у травні 2023 року прийшов у 10-денну відпустку, яку провів у колі сім'ї. Мріяв, щоб якнайшвидше закінчилась війна, і він міг зібрати усіх своїх побратимів та рідних і близьких йому людей за великим родинним столом, провести відпочинок з коханою дружиною та люблячими дітьми, поїхати за кордон до сестри, одружити дітей та дочекатись онуків. Однак не судилося. 20 липня внаслідок поранень несумісних з життям, отриманих у результаті штурмових дій противника позицій ЗСУ поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області, мужній воїн загинув. Йому було 44. Свій останній спочинок герой знайшов 24 липня на Городенківському міському кладовищі. Віддати шану та провести Віталія Сливку в останню путь прийшли священнослужителі, військовослужбовці, керівництво громади, побратими, однокласники, друзі, найближчі та найрідніші люди. Наш захисник Віталій показав нам приклад справжнього патріота, приклад хоробрості і відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши життя за вільне майбутнє у незалежній, Богом благословенній Україні, зазначили в Городенківській міській раді. Герої назавжди поміж нас.
Так. Всім вітання, все нормально, живі, здорові. Привіт. Набирайте слинку легай.